Під час мого зовсім недовгого проходження другого Сталкера я зробив два висновки. Перший. Вказаний тайтл проекту жодним чином не відображається геймплейно. За награних 10 годин я так і не зустрів ні одного жіночого персонажа. І другий. Наскільки ж давно я не чув добротної української озвучки в іграх. Очевидно, що за останні роки попит на вітчизняне став значно вищим, ніж минулі десятиліття, внаслідок чого стало з'являтися багато нових спільнот та різноманітного контенту. І якщо на умовному Ютубі, відкинувши всяких лінивих бездарів, вже нарешті можна знайти праці дійсно талановитих контент-креаторів, то, на жаль, ситуація з перекладами ігр і по сьогоднішній день знаходиться в вкрай сумному стані. Враховуючи, що вагома частина наших співгромадян досі не володіють на достатньому рівні другою державною мовою, то вони і вимушені споживати всі ці низькоякісні продукти, які, як правило, не витримують жодної конкуренції з оригіналом. Особливо даєшся подиву теперішньому становищу, коли згадуєш, як в далекому минулому група молодих ентузіастів, не маючи практично ніяких ресурсів, змогла не просто зробити гідну локалізацію, а без перебільшень і перевершити оригінальне творіння компанії Blizzard. Мова сьогодні піде за перший StarCraft. Для тих, хто не в курсі, StarCraft – це той самий рідний брат Warcraft в жанрі RTS, який, на відміну від другого, не деградував в мобу з плином часу, тим самим народивши на цей світ страшнюче зло, командну гру, в котрій нема навіть войс-чату, бо грають в неї лише емоційно неврівноважені люди, Лігу Легенд. Як і належить предметам української культурної спадщини, єдиним місцезнаходженням, де їх можна зустріти, є всякі іноземні музеї. В цьому випадку це древній російський інтернет-ресурс. Отож, прийшлось трошки замаскуватись, щоб повернути втрачене. Встановивши гру через ліцензійний екзешник, мене зустрічає невеличке розчарування. Через несумісність з новими операційними системами інколи трапляються різні баги. В моєму випадку забаговане головне меню. Я його звик взагалі-то бачити таким. В цьому ж меню можна піти двома шляхами: або бавитись з комп'ютером, або, володіючи спритним АПМом, бездоганним управлінням одним із найгірших пасфайндінгів з лімітом 12 юнітів, знанням всіх фішок і тактик, з подальшим прийняттям мудрих рішень, фідити непереможним корейцям в мультиплеєрі. З чим взагалі асоціюється Південна Корея в пересічної людини? В першу чергу, напевно, з конвейерною музикою.
слухати яку відпадає будь-яке бажання, забравши від неї супутній відеоряд. А ось в Старкрафті корейці з їх загадково високими навичками гри на змагальному рівні вважаються мало не напівбогами, для яких Blizzard мали зробити окрему сцену, бо змагатись з ними вже ніхто не хотів або не бачив сенсу. Перед стартом матчу на вибір дається не багато не мало три фракції, кожна з яких як геймплейно, так і стилістично суттєво відрізняється одна від одної. Зерги. По своїй суті примітивні створіння з мінімально розвинутими інтелектуальними здібностями, в суспільстві яких панує тотальний матріархат і фемдомство. Всі вони вірно служать своїй королеві Керріган. Саме вона задовільняє їх підсвідому потребу у відчутті домінації з легкими проявами насильства над собою. Розвиваються зерги виключно за рахунок мутацій та спілкуються на якійсь незрозумілій іншим расам мові. Наступними йдуть террани. Це прості, звичайні люди, здатні конкурувати з іншими чисто за рахунок технологій. Керує цими людьми один кровожерливий диктатор, який незаконно прийшов до влади шляхом державного перевороту. І останні благородні високі ельфи, раса, яка дуже зверхньо дивиться на всіх інших, називають вони себе протосами, а представляють собою розвинуту цивілізацію релігійних екстремістів.
Від Аллах Акбараєм їх.
Настільки продвинуті, що використовують свої вроджені псіонні і телепатичні здібності в якості зброї. Тут, як і властиво іншим РТС, перша фаза гри характеризується виключно добутком необхідних ресурсів, тому варто зупинитись і швиденько розказати про економічну складову. З вами Валентин. Ресурси поділяються на три типи: мінерали, газ, суплайки. Всі вони добуваються і будуються простим робочим класом.
Хай негри працюють. Ви як не свій, ви що, не з чаду? Хто працює, того не їдять. Тільки нагайкою не бийна. В'їбав я твої плантації. Слухай, а зарплата коли буде?
Загалом нічого складного немає. Ускладнює ситуацію хіба потреба виходити на нові бази. Сидіти на одному місці довго не вийде, самі корисні копалини лімітовані, та і ефективність добутку стає сумнівною. Розгорнувши свій військово-промисловий комплекс, з барак полізуть перші піхотинці.
Дайте щас когось застрелю. Що ми тут стоїм, щас долбойоби прибіжать. Порвем усіх на сало. Тронулись.
Найнижча ланка військової ієрархії терран переважно складається з людей, інтереси яких обмежувались крутими тачками і кальянчиком. Помилково може здаватись, що на полі бою користь від таких юнітів буде низькою.
Але треба тільки забезпечити цей підвид людей вкрай життєво необхідною для них речовиною, як моментально разом з зіницями кратно збільшується їх міць. Звісно, такий образ життя шкідливо впливає на здоров'я. Проте це питання легко вирішується іншим юнітом.
Диплом доктора купили.
Жраюся!
З тих же барак за чималу плату наймаються натреновані спеціалісти своєї справи.
Мафія безсмертна. Стрельнем точно в дев'ятку.
Тут тобі і високий range стрільби, і інвіз, і target lock, але їх максимальний потенціал ховається в останній абілці. Не безплатно і не без проблем запускається 235-й уран. Всього один удар ядерною зброєю може стати вирішальним в матчі.
Хтось красну кнопку нажав.
Кожному по пицці. Коза Ностра.
Правда, нанести його не так просто. Пройти в інвізі повз всі ворожі детектори стає цілим квестом. Механізовані війська відкриваються з постройкою заводу.
Я вже кінчив.
А ось і він, мопед. Ех, як сильно він збагатив мій словниковий запас в дошкільному віці.
Сука, блядь, поламаю! Що приперся без бутилки? Знов хуйню грузитимеш? Командир, б***. Твоїх їбуть, а ти тут дрочиш? Послать би нахуй, да я культурний. Мочить їх всіх на параша! Та
Халупу довбуть.
на.
Хоча користуватись мопедом з мінними полями мені ніколи сильно не подобалось. А знаєте, чим подобалось? Танком.
Грузин звучит гордо. Вах, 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 вах. Бабах, и никакой проблем.
Тяжко описати словами, наскільки це незрівнянно приємний АСМР, коли уважно собі слідкуєш за роботою танка. Буквально кожен його звук викликає раптове закочування очей від задоволення. Дякуючи танкам, террани стають неймовірно комфортною оборонною фракцією для казуального геймплею проти багатьох противників. Комп'ютерні гравці, проти яких ведеться гра, безсумнівно мають штучний, але точно не інтелект. І поки АІ в черговий раз посилає своє військо з надією на те, що цього разу, ну бля, ну точно вийде пробити лінію оборони, в мене готується найкращий з найкращих еліта теранських військ — авіація.
Поки я тут, вам ще не капут. Хайль цей, ну як його.
Ідуть солдати в бій, з ними зброя, з ними віра, з ними Бог. Боронять дім свій, святиться пісня, тримає їх український дух. Es wird genug für alle sein, wir ticken zusammen, räumt das Fass mal lein, wir ticken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein, wir ticken zusammen, räumt das Fass mal lein, wir ticken zusammen, nicht allein.
Чистою протилежністю теранів є зерги. Вони, до речі, мають самого сильного юніта в грі. Хто це може бути? Може, слоник? Крабік? Чи гідра? Ні, невірно. Правильна відповідь личинка. Есенція життя зергів. З личинки виростає робочий. З робочого робиться будівля. Будівля дає нові мутації. І так по колу. З-поміж іншого, личинку, точніше її яйце, можна влучно порівняти з вагітною особою. Обом притаманна оманлива крихка зовнішність. В дійсності ж тонна ХП.
Що ми тут стоїмо, щас долбойоби прибіжать?
Бий не бий, все одно, якийсь там монстр звідти та й вилізе. В принципі, сама різноманітність юнітів цієї фракції суто косметична, бо все, що треба для перемоги, відкривається з перших хвилин. Тут все залежить від пріоритетів. Назвати таку тактику веселою язик не повернеться. Зате десь на дозвіллі фастом запушити базу бідному нубчику заради підняття свого Sigma Male майндсету буде самий раз. Протоси зі свого боку беруть якістю, а не кількістю. Це робить їх дорогими,
Ти, блядь, на мінерали дивився?
але водночас найсильнішими по статам і різним абілкам. Наприклад, об'єднавши двох невидимок докупи, утворюється темний аркон, який вміє кастувати гіпноз. Так, спіймавши одного робочого, з'являється унікальна змога грати за різні фракції одночасно, паралельно, збільшивши свій ліміт суплайок в 2, а то й в цілих 3 рази. Або навіть якщо порівнювати самого простого зілота з його прямими конкурентами, в бій він вступає впевнено і безстрашно.
За тобою хоч на міни. Відсосуть!
Причому розмінюючись в позитивний КД.
Фундаментальною відмінністю робочих протосів від інших є те, що споруди вони зводять без задіювання робочої сили. Така ніби невелика особливість породила в ком'юніті креативний спосіб перемоги. Суть полягає в тому, аби якомога швидше заслати одного-двох агентів на чужу базу і замуровувати його там фонтонками. Серйозна вразливість такої тактики криється в 5G вишках протосів. Пілони одночасно діють як додаткові суплайки, так і активатори будівель. Без них вся збудована інфраструктура загрожує стати нейтралізованою. StarCraft дозволяє грати в сінглплеєр по-різному. Кампанія. Кастомні карти. Один проти всіх, кожен сам за себе. Але, безперечно, найкращий спосіб гарно провести час — це соло проти 7 АІ. Як би ти не пихтів, що би ти не пробував, завжди всі ці старання будуть спрямовані лише на відтягування неминучої поразки. В новачків зразу може виникнути запитання доцільності існування такого гейммоду. Насправді відповідь проста: skill issue. Особисто я, та і багато інших людей, знають магічний рецепт перемоги. Але, як відомо, фокусник ніколи не розказує свої секрети. Підсумовуючи, прекрасний мод. До того ж, зроблений людьми, які добре розуміли популярний ігровий сленг.
Я спікся. Бутербродів з нас не буде.
Це творіння наглядно демонструє, що відсутність рейтингової системи PEGI і достатнього батьківського контролю в цифровому середовищі можуть негативно вплинути на подальший розвиток дитини.
Іноді я літаю не тільки на літаку. Хороший фільм. Тільки через завади нічого не видно.